Наші громадяни вимагають від нас набагато жорсткіших дій. Потрібно орешникам по Києву, Львову. Вистачить переговорів, і нам дуже важко щодо цього. Мединський дав розлоге інтерв'ю пропагандистам з Russia Today і зробив декілька заяв. От одна з них, перша з приводу Орешника. Як її правильно розцінювати? Це залякування, це прогрівання. Тобто ми знаємо, що невдовзі відбудеться засідання Ради безпеки. Путін скликає, він же демонстративно це робив. От буде засідання, пропагандисти його підігрівають цю всю історію. Чи, ну, є це, пане Валерію, підготовкою до удару Орешником по цим містам, або що там з політичної точки зору ті ж самої означає заява Мединського?
З приводу орешників там ще питання, чи вони в них є. Давайте скажемо, да, скажемо чесно, тому що було якесь таке дивне повідомлення із Казахстану, де зафільмували там місцеві мешканці <clears throat> якісь обломки, і навіть там мої колеги говорили про те, що полетіло воно не в ту сторону.
Це гарне питання, да.
Ну, ми, певне, з вами, мабуть, минулого разу це обговорювали. Тому заява Мединського – це не про Орешник. Заява Мединського – це про ті вимоги, які вони прописали для себе, і він зараз їх переозвучує. І те, що, наприклад, багато писалося в російських телеграм-каналах, то після першої зустрічі в Стамбулі, де був Мединський, багато хто ним був незадоволений. Тому що позиція його була, ну, якась така, знаєте. І те, що, наприклад, Мединський після других навіть переговорів, ви сказали, ви знаєте, ми задоволені всі переговорами, які були, і це після ударів по військових аеродромах. Тобто російська делегація сказала, ну, ми нормально, це він сказав навіть, що всі задоволені були. Зараз от я не вбачаю, що це слова Мединського, абсолютно. Це саме оце крило яструбів. Нещодавній візит Шойгу до Північної Кореї, якраз тому є підтвердження, що вони готові воювати далі. І дійсно вони готові воювати далі. Зараз у них позиції доволі серйозні в Кремлі. Росія справді готується до подальшої ескалації за межами України, однозначно так, не випадково ми німецьку розвідку задали. А Мединський озвучує їхню позицію. Це говоряща голова. Я, ну, взагалі не розглядаю як так, знаєте, якийсь суб'єкт там в Росії, який може там щось артикулювати від себе. Ну, від слова зовсім. Він просто переозвучив той меморандум, який був виписаний, максималістський. Але проблема в тому, що навіть в Сполучених Штатах Америки його не сприймають. Попри нашу справедливу критику Трампа, навіть Трамп не може підтримати цей меморандум. Він, Джей Ді Венс, вони сказав, ну дивіться, по лінії розмежування це може бути. Ніхто визнавати ці території не буде. Але через свою м'якість Трамп втратив оцей драйв, який у нього був після інавгурації у відносинах із Москвою. Вони його підімняли. М'яко, м'яко підбираючи, вони потрошку його з'їли. Так само, як Європа з'їла цього великого слона, вже доїдає Трампа.
Так само і Росія. Трамп цього не розуміє. Якщо навіть і розуміє, він цього ніколи не визнає. Він зараз переключається на внутрішній порядок денний, трішки говорить про зовнішню політику і, ну, те, що в західній пресі з'являється повідомлення, що Трамп потроху буде відходити від переговорів, я цього не виключаю. І не випадково він перекладає відповідальність за завершення російсько-української війни, що йому вкрай потрібно, саме на Туреччину, можливо, ще якась країна буде. Ну і на Європу в тому числі. А Європа, ну, все-таки намагається використати зараз затягування війни для, як ми сказали щойно, власних потреб, збільшення виробництва зброї, збільшення оборонного потенціалу і так далі. Тому Мединський – це про затягування переговорного процесу. Що зараз вигідно, як би це не звучало прикро, і Європі, і самій Росії. Єдине питання, часові проміжки цього затягування цього процесу можуть бути у Європі і в Росії різні. Ну і ще один фактор, який <laughs> враховують, але не всі. Це Збройні Сили України. Або враховують не повністю, або відмовляються враховувати. Бо все-таки наші спецоперації, які вже почали проводити військові, ну, от Сили оборони Півдня повідомляли про спецоперацію на товарняку на якомусь, де везли танки і броньовані машини. Ну, це взагалі виглядає так, ну, поки що не підтверджено, але феєрично. Тому і росіяни, і я ж кажу, в Європі вони роблять, я сподіваюся, деяку поправку на це, але все ж таки максималістські вимоги висувають. Тому Мединський – це, знову ж таки, пропаганда. І я не те, що не можу сказати, не варто звертати увагу. Ні, звертати увагу треба, але це просто чергове твердження їхньої позиції.
Але тут питання, як далі розвиватиметься ситуація. Тобто Трамп, що він виходить повністю з процесу, так? Ми будемо зустрічатися в Стамбулі, воно буде, там зустрічі будуть обмежуватись лише там гуманітарними актами, що також, до речі, треба сказати для всіх, хто там розчаровується якось, це дуже добре, тому що коли мама бере слухавку, їй телефонує син, якого обміняли в рамках, ну, що стало результатом цих переговорів, це не фантастична новина, і применшувати це також не потрібно. Але щодо мирного треку, так, якщо там розділити от мирний трек, чи правильно ми розуміємо, пане Валерію, що Путін, який там, ну, фактично, як кажуть, багато хтось почав уже наступ, літню кампанію, хтось каже, що він тільки готується, от-от почне її, що він сяде за стіл переговорів в залежності від того, яким буде результат цього літньо-осіннього наступу. І тоді, якщо він там проломе умовно, да, оборону, це буде одна історія.
Ну так.
Якщо не вдасться, це буде абсолютно інша історія. І наша задача зараз зробити все можливе від нас, щоб не пропустити російські війська.
Тут є справа в тому, що декілька думок з приводу того, що відбувається. Є і моя, є колективна думка моя і моїх колег. Ми минулої п'ятниці записували підсумкову програму для вежі. І ви знаєте, там прозвучали дуже слушні і влучні думки. Ну, по-перше, Справа в тому, що прихід Дональда Трампа до влади до певної міри мотивував багатьох росіян підписувати контракти. Чому? Ми йдемо в учебку, 3 місяці посиділи, війна закінчилася, отримали підйомних 30-50 тисяч доларів, красота. А далі воювати не потрібно. І контракти для багатьох, як з'ясовується, підписані до кінця літа на півроку. Питання чому? На це відповідь поки що ніхто не дає. Але по факту так є. Друге. Сталося так, що в період саме цей, через велику мотивацію росіянам, от контрактників саме таку, вдалося набрати багато. І їх за цей період навчили. Але тепер яструби Кремля вирішили: ні-ні, ми воюємо далі, Трампа з'їли росіяни, з'їли європейці, Трампа фактично вже не стає на політичній арені міжнародній, давайте заради правди скажемо. І ситуація переключається на євразійський континент в контексті в трикутнику Росія, Європа, Україна. Поки що так виглядає, звісно, не треба скидати з важелів і Китай. На цьому тлі логічно використати все це мобілізоване м'ясо, контрактне м'ясо для продовження війни, що успішно Росія зараз і робить. Але їхнього потенціалу стало менше. Зараз на Росії, те, що розповідають мої колеги, за різними даними, із мобілізацією вкрай все дуже погано. Якщо вони раніше могли мобілізовувати 30-35 тисяч, зараз кажуть в рази менше. Безумовно, працює рекрутинг за кордоном. Колумбійці і же з ними, вони є, це правда, так, їх залучають, але наскільки багато такого потенціалу росіян вистачить, поки що невідомо. Ну і навіть за окремими даними, Шойгу, коли літав до Північної Кореї минулого тижня, він говорив про, знову ж таки, якусь велику кількість військових, які вони можуть використати для війни проти України, там про 100-200 тисяч йшла мова. Але, ну, я думаю, що домовитися про таку величезну кількість із Кім Чен Іном буде не просто росіянам, бо за це треба заплатити. Ніхто росіянам не подарує 100 тисяч північнокорейських військових. Тому абсолютно, ну, по математиці виходить логічно, що наступального потенціалу у Путіна вистачить якраз, ну, приблизно до кінця літа, початку осені, і тоді в той момент Путін може сказати: все, я готовий до заморозки. Трамп же наполягає на цьому. Тобто це така, знаєте, заява про звільнення з відкритою датою. Тоді заморожуємо і готують вони, росіяни, сценарій Чечня-2. Період, коли буде замороження війни, вони активно озброюються. Зараз вони демонструють неабиякі темпи нарощування виробництва зброї. Про це говорить розвідка НАТО. Щойно ми говорили про це, Марк Рютте сказав. І якийсь певний період вони будуть готові відновити наступальні дії на території України. Звісно, в цей період ВПК України працює. Зараз вже є чимало повідомлень про те, що відкриваються тут заводи Rheinmetall, Байрактар уже давно, Рено, французький вже відомо, навіть Рено вирішили на Росії визнати фашистським знаком. <laughs> Це взагалі дурня якась. Ну таке, будуть машини конфісковувати, автомобілі будуть Рено конфісковувати або віддирати ці значки. Це жарти жартами, але пропаганда на Росії працює.
Да.
Тому такий сценарій розглядається. Наступний сценарій, який може бути вже після цього, це оголошення повної мобілізації на Росії. Так, це може статися, такий варіант розглядається, тим паче росіяни підготували вже законодавчу та технічну базу для цього. Але є одна проблема. Проблема економіка. Я завжди на це звертаю увагу, тому що нещодавній брифінг Набіулліної, очільниці Центробанку Російської Федерації, був дуже красномовний. Те, наскільки вона жонглювала і маніпулювала термінами і інформацією, і даними, ну, просто свідчить про те, що з економікою Росії вкрай все непросто. Якщо вони ще заберуть, ну, умовно, мільйон до армії, а це молодих чоловіків, які здатні працювати на підприємствах, то я, чесно кажучи, погано собі уявляю, що буде тоді з російською економікою, яку вони зараз намагаються ізолювати і будувати по принципам Радянського Союзу, але навіть в часи Радянського Союзу вона не могла бути повністю автономна. Вона все рівно залежала від експортно-імпортних операцій. Ну, така природа просто, вона, природа економіки, вона багатовікова. Торгівля між державами навіть 1000 років тому, 2000 років була рушієм розвитку будь-якої держави. Тобто, якщо ти замкнешся, це от цікавий приклад тобі Північна Корея. Північна Корея замкнулася на пандемію, ну там дуже багато, ну там ж голодомор ж був шалений, дуже багато померло північнокорейців. Як тільки вони почали співпрацювати із Росією, вони стали більш автономними, навіть від Китаю. Як би там не було, багато звучить думок про те, там і в мене часто колеги говорять, що Північна Корея не може бути автономна від Китаю, і все ж таки. Тому, коли ми говоримо про те, скільки ж потенціалу на Росії, треба враховувати низку цих факторів. Визначальним фактором у спроможності Росії воювати чи ні далі буде дійсно санкційна політика, про яку говорить Зеленський от офіс кожного дня. Оце просто, ну, встали, сказали, лягли, сказали, з цим, сіли, сказали, присіли, сказали. Це не випадково, тому що нам справді треба посилення санкційного тиску на Росію, на Китай і на Індію, однозначно, яка торгує. Втім, є ще один сценарій, дуже цікавий, як на мене, буквально вчора я обговорював це із Вадимом Денисенком у себе на каналі, він виказує версію. Це, власне, його версія щодо Китаю, участі Китаю в цьому процесі, я частково розділяю її. Що війна закінчиться тоді, коли Китай домовиться зі Сполученими Штатами Америки.
Ну,
За великим рахунком він правий. Я не можу, ну, заперечити цього, тому що дійсно, як тільки владнають багато питань, то так буде.
да.
Але є ще одна тут поправка на вітер, яка не спрацьовує на 100%. Китай дуже зацікавлений в Росії. Федеральна служба безпеки Російської Федерації буквально от днями зробила, я вважаю, цілеспрямований злив. Нам, можливо, допомогли злити ці документи, не ФСБ, але хтось інший, у New York Times, де публікували інформацію про те, що є в них величезний документ, який готується ще з початку широкомасштабного вторгнення, де Китай розглядається як ворог Росії, який претендує на далекий схід Російської Федерації і потрішку, але крок за кроком здійснює економічну експансію, проводить розвідувальні операції в Антарктиці, і це все вказує на те, що інтерес Китаю до Росії дуже-дуже серйозний. Вони, хоч нібито там з огляду на багатовікову історію, не здатні, не готові воювати, да, здійснювати конвенційну експансію, <laughs> але ж вони долучалися до воєн, Китай проводив чимало воєн. Ну і навіть хоча б взяти історію із війною Північної Кореї проти Південної Кореї. Північна Корея встояла лише тому, що допомогли їй в цьому плані китайці. І вони безпосередньо воювали за Північну Корею. Направду так і є. І, ну, там зараз щодо домовленості між ними. Тому тут історія доволі непроста. І справді, я б, ну, Китай з важелів не скидав би. Враховуючи те, що на сьогоднішній день Трамп, вибачте, обламався із своєю митною політикою проти Китаю. Чому? Тому що він активно зараз просуває історію з відновлення постачання рідкісноземельних металів китайських до США. Це звучить на кожному кроці. Американський автопром, ВПК і інша промисловість просто потерпає від того, що вони недоотримують саме цих компонентів. Китай це розуміє, Китай цим спекулює, і справді підписання угоди багато що буде означати. Але я тут скажу, якої угоди, якою вона буде. От, до прикладу, якщо ця угода буде більш вигідна китайцям, а не американцям, або вона буде взаємовигідна, який тоді профіт Пекіну припиняти російсько-українську війну? Немає. Для них цікаво, щоб вона продовжувалася. Ну, а Трамп задовольнить свої потреби у постачанні рідкосноземельних мінералів, і в нього все працюватиме. Тому тут я не поспішав би з однозначними висновками. Єдине, що дійсно сьогодні дуже шкодить, два компоненти, дуже шкодить Росії, це мобілізаційний ресурс людський, якого на Росії як би там не було, але не вистачає. Мобілізацію повну провести, покласти і так на лопатки слабку економіку. Дуже легко підштовхнути Росію до цього, якщо ввести додаткові санкції. Оце три компоненти, які б я визначав би. Так, вони можуть виготовляти багато зброї, але питання в тому, хто її буде використовувати на полі бою.
Я дуже вдячний вам за цей ефір, дуже вдячний вам за надпрофесійну і якісну експертизу, пане Валерію. Спасибі величезне, бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Навзаєм дякую, хай щастить, бережіть себе.